Давайте, фоткаємо.
Зустріч відбувається за підтримки інтернет-радіостанції «Голос Свободи».
День незалежності України. Багато зусиль доклала українська нація для того, щоб здобути цю незалежність. Але ще більше зусиль треба докласти нам, усім, нинішнім поколінням і майбутнім, для того, щоб наповнити цю незалежність українським змістом. Я запрошую владику Ігоря, архієпископа Харківського і Полтавського, владику Ігоря до служби.
І ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, що від Тебе без сімени тіло прийняв, щоб зміцнив він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу і повіді, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерті, від повітря згубної, від почести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Твоїм, побожному народові українському і державі його, і просвіти нам на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо владою благословений найславніша, з безпочатковим Його Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Найбільше свято року, до якого ми готуємося двотижневим Успенським Богородичним постом. І та пречиста Діва, під покровою якої створювалася і захищалася наша держава, та, якій присвячено найбільшій святині у Києві, Почаєві, в Святих Горах над Дінцем, у Зарваниці, вона простягла свій омофор над нашим народом і допомогла 22 роки тому здобути незалежність і преображення Господнє. День, який зумів нас освітлити новим світлом. День, який ми згадуємо преображення Господнє на Фаворській горі, допоміг нам відчути себе у відблисках сяйва переображеного Христа. Бо як ми можемо відчути фаворський світ на собі, коли ми живемо з його відчуттям, коли ми діємо так, як належить християнинові, коли ми осяваємо кожен свій крок, кожен вчинок сяйвом Євангелія, діємо відповідно до честі, порядності, діємо так, ніби ми відповідали за всіх своїх ближніх. Саме до цього переображення закликає нас Христос. Саме цього переображення чекає від нас і наша держава. Христос не раз нас навчав не вливати нового вина у старі міхи, не використовувати старих структур для творення чогось нового. І саме нових міхів чекає від нас і наша держава. Нових людей, які здатні своєю енергією, відповідальністю, насамперед же своєю чесністю творити державу, за яку ми не буде нам соромно в усякому разі, якою ми будемо пишатися перед Богом, перед іншими народами. Переображення починається із нас самих, із зміни нашого способу мислення, зміни нашого життя з внутрішньої духовної віднови. І всі дні в християнських церквах по всій Україні ми молимося за духовну віднову, за переображення нашого народу, за прихід у політику, прихід до влади нового покоління енергійних, сильних, чесних, наполегливих людей, тих, які здатні стати на чолі держави і водночас не зрадити, не впасти жертвою спокус, зуміти вивести свій народ із криз і випробувань, зуміти бути дійсно не тільки політичною, але й духовною елітою нації. Молимося за це сьогодні. Молимося, щоб і далі Пресвята Богородиця тримала всіх нас, українців, під своєю опікою. І щоб Господь, який переобразився перед своїми учнями на Фаворі, зумів і нам осяяти світлом переображення кожен наш день, кожен учинок. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Товариство, сьогодні в наш по-справжньому святковий сонячний день хотілося б, знаєте, провести маленькі паралелі. З одного боку є наше внутрішнє чисте, християнське, гармонійне, національне сприйняття цього світлого дня, цього без перебільшення найголовнішого свята в житті будь-якої країни. А з іншого боку, це в мені вмикається іноді юриста, моя юридична освіта. Є така гарна наука, яка називається компаративістика. Коли ми просто порівнюємо себе і порівнюємо інших людей. Інших людей, які теж живуть в цьому суспільстві. Інших людей, які теж ходять по цим вулицям, кладуть квіти до цього пам'ятника, святкують інші свята. І от коли ми кладемо на дві шальки терезів свою впевненість, своє християнське служіння, своє сприйняття цього світлого дня як головного дня, дня народження нашої національної, суверенної, незалежної України, і мимоволі ми порівнюємо з тим гротеском, який намагається сьогодні зробити, мене поправили вчора, не наша влада, це є не наш сьогоднішній уряд, це є уряд білосиних мародерів, у яких сьогодні є ресурси, у яких є сьогодні монопольний, по суті, доступ до засобів масової інформації. І от в цьому порівнянні у нас є внутрішня національна самовпевненість, тому що ми праві і ми будемо торувати свій шлях. У них при наявності колосальних ресурсів є тваринний страх. І вони знають, чого вони бояться. Мене вчора журналісти запитують в Києві, а чому «Свобода» не робить велелюдних акцій на День Незалежності? А тому що в кожному містечку і селищі, тому що не тільки в обласних центрах, а й в маленьких райцентрах збираються люди по 15, по 10, по 20, по 50 людей, і вони святкують в своєму містечку, селищі і селі. І лише партія окремого регіону звозить, ну як вони кажуть, 50 тисяч на марш спеціально одягнутих для цього вишиванок. Лише вчора Харків відзначився тим, що це був не день державного прапора, а це був день прапора країни, яка померла в Бозі, яку на сьогоднішній день не існує. Але всі ресурси кинуті на те, щоби хоч якось зафіксувати, знаєте, заморозити вчорашній свій день.
Ми продовжуємо цю порівняльну табличку. З нашого боку є пам'ять про наших світлих предків, про тих людей, які творили Харків, тих людей, які, можливо, гумористичними персонажами сьогодні по містечкам, по вулицям нашого міста одягнуті от такі вишиванки. Одягнутий Бекетов, він, напевно, теж носив би вишиванку, коли був би живий і стояв би сьогодні зараз з нами. Навіть Елочка-людоєдка з отцем Фьодором на Південному вокзалі, вони сьогодні одягнуті в вишиті сорочки. Ми сьогодні допомогли їм зайти в нашу українську родину. І найцікавіше, що це викликало у переважної більшості людей хорошу світлу посмішку. Перше і останнє, що ми бачили, до них підходять люди і фотографуються. Порівняти це з вчорашнім днем, десятками тисяч міліціянтів, які охороняють насправді маленького боягуза, який хоче бути диктатором, який боїться навіть писку миші, щоби заховатися будь-в яку шпарину, огородившися кордонами, рвами, танками, гарматами, літаками. І мені згадалися слова, я думаю, я десь це чув. А про це сказав свого часу Уінстон Черчілль. Всі великі диктатори насправді є великими боягузами. Бо вони не живуть в гармонії з внутрішнім світом. Вони не живуть в гармонії, вони не дихають одним повітрям з тою нацією, над якою вони хочуть возвишатися. Наша сьогоднішня місія і день сьогоднішній є зайвим кроком для того, який ми повинні зробити. Кроком, насправді, збереженого поки що відчуження від східної, південної до західної України. Насправді на рівні людей, які не могли спілкуватися один з одним, досі існує отаке упереджене ставлення. І сьогодні, коли ми час від часу цих людей вивозимо спілкуватися разом або провокуємо, щоб вони спілкувалися, люди стають багатшими і приходять з цим. Так оця внутрішня гармонія наша в вишитих сорочках, жінки, які вбрані в гарні сукні, вишиті, з гарним червоним намистом, які звертаються з молитвою до Господа нашого. І ота зграйка бандитів, отих біло-синіх червоних мародерів, які хочуть, ну хоча б ще якось заморозити вчорашній стан, заморозити якісь квазісвята, заморозити оті ленінсько-постишівські вулиці. Але час невпинно іде. І ми, які дивимося в майбутнє і живемо сучасно, Неодмінно і дуже швидко покладемо край пануванню тих, хто намагається витягнути якогось скелета з шафи і жити замороженим минулим. Тому що ми, українці, з вірою в Бога, з допомогою Тараса Шевченка, наших славних командирів повстанців, гайдамаків, запорожців, ми є на цій землі вічні. І це спокійні, впевнені слова українця. А вони згинуть, як роса на сонці. Слава Україні!
Зустріч за підтримки інтернет-радіостанції.
Слава Україні!